Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, учора мій працівник, ну, типу колега по роботі, купив палички. І там були теж дівчачі. Я подумав, мені ідею він накинув на канал, що буде, якщо ми купимо кукурудзяні дівчачі палички і дізнаємося, що у дівчачих паличках, тому що ми хлопчачі з вами пробували, і там якась, ну, таке крінжатіна була попадалася. А от мені цікаво, що у дівчачих може попастися, тому що я дивився на Ютубі, там один блогер теж Денис називається, то він купував і хлопчачі, і дівчачі в одному відео, він там дивився, йому таке різне попадалося. Коротше, річ в тому, що у дівчачих може щось цікавіше навіть попастися, ніж в хлопчачих. Бачите, тут, наприклад, може якась така м'яка ігрушка може попастися, декор, типу, може бути. Чекайте секундочку, на, ну, типу, щось сюди поставити, чи щось подібне, ну, таке, це мамі може щось попастися, та. Тому давайте зацінимо, я чую вже на дні отут, тут щось є. Тут, коротше, щось є, та. Тому давайте зацінимо, подивимося, що там є у пачці. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Так, дуаєшка, так. Коротше, одним словом, кукурудзяні палички, пуфулеті, суперприз, іграшка всередині кожного пакету для дівчинки. Коротше, кукурудзяні палички, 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 давайте їсти. Та. Я ще купив вчора для YouTube шортів усі палички з такою кішкою, але я вже їх майже даю, тому на відео я їх куплю. Завтра щось інше візьму. Напевно, а може і на завтра ще ми знову з вами з'їмо палички. Та, тому такі справи. Давайте відкривати, let's go. І їсти. А що тут дві іграшки? Мені попалося. Чекайте, це оце? Тут? Чекайте. Це іграшка. Мені попалося ось такий браслетик. Та буде мамі. Та. А я ще чув, що тут ого. Та, тут дві іграшки. Дві іграшки. Дивіться. Ти виймаєш і тобі попадається опа. Ось такі палички. Там ще на дні. О! Опа, щось цікаве. Мені попався якийсь петух. Петух мені попався. А ну. О, це щось цікаве, до речі. Це типа, знаєте що? Чекайте, що це за кнопка така? Там можна тварин бачити, але добре, а як їх щолкати?
А, йой-йой. Йой, воно щось не крутиться. А, отако. А, во, на оце нажимаєш. Я вже поняв. Тут різні тварини. Ну, в принципі, цікаво. І ось таке колечко. Так. А ну, що тут у нас є? Так. Що це за кольцо нам таке попалося, мені вже самому цікаво. Ну, давайте поки ми будемо. Я поїм, бо то треба це все. Ну, не все. Але з'їсти. Угу. Ось так виглядає. Ось таке. Все, я тепер модний. <laughs> Ось таке дівчаче колечко. А вони нічого не написали, що тут має бути дві ігрушки. Ну, доволі оця ігрушка мені сподобалась. Поставлю 9 балів. А колечко, так як я не дівчинка, то оціню, ну, просто на 7 балів. Так. А палички на 9 смачні. Ну, блін, це краще, ніж у хлопчачих ми вигравали. Дивіться. А ну, ви щось бачите? А, треба світло виключити. Я не знаю, чи ви щось побачите. Коротше, тут о нажимаєш. О, бачите, там якась тваринка. Ведмідь, о. Бачите? Пінгвіни. Як то такун, чи як то він? Цей птах. О, цей. Коала. Панда. Непонятно що. Білка. Тигр. Чупакабра. <laughs> Слон. Орел. Жирафа. Жирафа там. Ось така жирафа. Ведмідь. Пінгвіни. Все, тут вже по колу пішло. Ось така курка. Ну, доволі цікавий подарунок попався, так. Я навіть би відніс його не до універсального. Тобто, як і для хлопчиків, так і для дівчат він підходить. Так, такі справи.
Доволі таки смачно. Так. Ну. Добрі ці палички. Похоже на відеокамеру. Ой. Це в нас мукбанк йому палички.
Оціняю на 9 балів, реально смачно. Який висновок: у дівчачих паличках попадаються цікавіші ігрушки. Ну, попробуємо десь і чоловік. <laughs> Хлопчачі, так. Правда, не зрозуміло, що це знімається, ну окей. А нам получится лопнути пачку? Ні, не получится. У чіпсах там інакше. До речі, чіпси якісь там нові смаки появилися, може, їх візьму. На завтра, а може ні. Спокійно, ми доїдаємо. Треба і на YouTube шорти лишити. Ах. Доволі смачно. Добре, що в мене є компот, я хочу запити. Так, компотик. Це дуже смачно. Це капець як смачно. Це дуже смачно. А, тут пише суперприз. Суперприз, я так поняв, лялька, так? Чи що ви маєте суперприз? Після цих паличок не дуже солодкі. Компот. А перед цим я дивився. Було дуже смачно.
То, що мінус, що ці пальчики розлітаються туди-сюди. Їмо останнє. Добре, дружні. На цьому все. Коротше, лишаються на YouTube Short. З'їмо. Ось така ігрушка раз. З такими ось там картинками, які я вам показував. Ось таке кольцо для дами 2. Добре. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Не забувайте вподобайку тицнути, написати якісь коментарі, постараюсь відповісти. І підписатися на канал. Не забуваємо, скоро велика подія на каналі. 40 тисяч підписників. Не знаю, коли набереться, але думаю, уже зовсім скоро. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую всім за перегляд цього відео. Ось такі палички. Дівчатка можна брати. Тут дійсно цікавіші ігрушки, ніж. Я просто перевіряю для вас, моєї аудиторії, щоб ви могли чи брати, чи не брати. Можете взяти. Та, ось така ігрушка, цікавіше там. Тому тут навіть якісь браслети можуть попастися, там, Мікі Мауса, там. На цьому все. Всім удачі, всім пока-пока. Ой, бувайте, йоу. Ось такі, бачите, різні ігрушки можуть попастися там. Ось такі. Так. Всім удачі, всім пока.